Ця пісня абсолютно нова, приспів був написаний ще навесні 22-го року, але потім фактично було дуже багато виїздів, концертів, і на передову ми їздили, і благодійних. Коли ми вже почали співпрацювати ще з театром Старицького і разом з Мариною Бортник-Гулеватою вона написала вірші, текст для цієї пісні вже під цей приспів, який був готовий. І ми вже запустили в роботу, і за кілька місяців ми її зробили. І зараз от якраз на 24 серпня, на День Незалежності, ми хочемо її викласти спершу в нас на наших сторінках, через там пару тижнів на Apple Music. 23-го у нас один благодійний концерт тут в кафе «Млин». І 24-го разом з виставою ми для військових даємо виступ в Кам'янці-Подільському. «Все буде Україна», так вона називається. І це пісня про нас, про те, що зараз відбувається. Більше оптимізму нам зараз. Це 100% надія, оптимізму, вона саме про це. Ми все одно вистоїмо.
Перемога на шлях і нема вороття. Все буде Україна.